Так, друзі, всім привіт. Сьогодні попробуємо знайти, купити картопельку. От, полистаємо OLX, покажу вам ціни, які в нас в регіоні. Скажу так, що менше 10 нема, але якщо є, то треба десь далеко їхати. От, тобто там за 100 кілометрів майже. От, тому по місцю є в районі 15, так що позвонимо, може домовимось, купимо. От, тому що пару кроликів продали, якби гроші є. От, і треба купити картоплі на зиму по-любому. Що по Рівненській області, які ціни у нас на картоплю? Ну, то есть 10, 12, 13, 10. Ну, от можна поїхати, але 100 км. От. Тобто, ну, такі ціни, бачите, дешевш нема. До речі, оце теж у нас рядом тут можна березом купити. 15, я ж кажу. Ну, якщо десь дешевше, треба їхати прям нормально. Тому зараз наберемо, може привезуть. Коротше, такі ціни, бачите, дешевше немає. Костопіль, Березна, 15, 18, 15. Такі розценочки, коротше, в нас. Хоча минулого року, коли по 9 було спочатку, потім теж скакнуло різко. Тому чекати вже нема смисла, я думаю, треба брати. Зараз наберемо, чисто так попитаємо, що по чому буде. Ну от, знайшов номер зараз. Продає чоловік картоплю. От. Давайте прям позвонимо через OLX, узнаємо, яка ціна і чи є різниця, якщо більш брати. Номер не буду показувати для чого. Включу громку связь. Доброго дня. Да-да, доброго дня. Алло. Дзвонимо ще раз. Може, десь зв'язок у людини?
Не бере. Так, зараз з Фейсбука знайшов номер, ще раз подзвонимо до людини однієї, бо це щось не бере. До речі, тут бачу, пишуть в коментарях, що вроді по 13 буде. Зараз наберу. Алло. Доброго дня. По оголошенню з Фейсбук. Бачу, продаєте картопельку. Дивіться, а які сорти у вас? Треба велика картопля, так. Є білороса. І яка ще? Біла. А, це вона біла, да, буде? А яка ціна буде, якщо привезти по Березному? Це без доставки буде по 13? Чи з доставкою? А, з доставкою. Я зрозумів. Дивіться, а на коли можна на завтра? Чи на сьогодні, наприклад, ще до вечора? Перевибирати треба. А на завтра вийде вам? Ну, давайте тоді 300 кг біла роса, от, і оцю гала, чи як вона біла, 100 кілограмів, я думаю. Ну так, якщо вона нормальна, не це не водяна. Ну, добре, добре. Буду чекати тоді. Все, дякую. Будете дзвонити. До побачення. Коротше, є по 13 лише. Це найдешевший варіант, який тут ближче є. Бо далі 15, от, а то й вище бачу, там і 18 навіть були. Тому замовили, я думаю, може завтра або ще сьогодні до вечора. Ну, сьогодні до вечора вряд ли, тому що її треба набрати ще у мішки. От. І привезти. Ну, кажу, добре. Так, друзі, купили картопельки 400 кг по 13 гривень. Зараз покажу, яка тут білороса. Отака велика, бачите. Гарна. Десь, мабуть, 300 кг білоросу я взяв. Вона хороша, ми їмо її завжди. І, мабуть, 100 кг королева Анна і Гала, чи як. Ну, коротше, жовта. Тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 мішків. Отаких. Десь по 40 кг плюс-мінус. Тому треба перевозити.
Купили, бачите, картоплі, от, 400 кілограм по 13 гривень. Рахуйте, десь 5200 заплатили. Хоча, бачите, кроликів, от, минуле відео показував вам, от, продали 10 штучок, рахуйте, там 18 кілограм з чим-то, десь на 4 тисячі гривень, по 220 гривень тушка. От, тому навіть 10 кроликів, бачите, не вистачає, щоб купити 400 кілограм великої картоплі на зиму. От, тому що в нас би якби була, але як ви знаєте, у нас було затопило, то соток 4, майже 3 пропало картоплі. Чуть викопали там кілограм 150-200, ну хай 200 буде, там мішків 4-5. От. Ну, то ми її їмо потрошку, тому що, ну, якби нема. А на зиму прям може бракнуть, тому що ми картоплю любимо, у нас вермишель, крупи там менше використовують. Це у нас яка буде, бо у нас є біленька тут. Є. Так, це у нас буде білороса вся. Так, значить, її сюди будемо висипати зразу. Так, це те, що ми викопали, друзі. І починає вона все-таки гнить місцями. Бачите, я вибрав, викинув. От, коротше, її треба їсти максимально оцю швидко. І цю так само. Ну і там чуть-чуть пару відер мелкої насінки. Значить, дивіться, це те, що ми купили. Тут біла і цю, що мені дав товариш, мішок всипали з червоною мішно. А це ця, бачите, така, що ми купляли, біла. Вся така велика. Ну, чисто так, для інтересу взяли 100 кілограм. Ми її вроді брали минулого року. Вроді би нормально. Я знаю, нам нравиться. Так, і значить, цю, що ми білоросу, бачите, всипали сюди 300 кг. От, так насипав я його, бачите. Така висота, десь в коліна. От, ну ця має лежати. Це нормально. Це дуже велика, бачите, яка. Тобто, ну, є така, що аж прям отак середня нормально, бачите, 2-3 в руку можна взяти.
Є такі, як кажуть, на деруни. Тому затарились на зиму чуть-чуть. Тому, друзі, отака от ціна на картоплю цього року. І це ще, думаю, вона буде рости, тому що, бачите, 13 гривень, ну якби й дорого, але, блін, вона дешевше не буде. Минулого року вона була там 15-10. От, хоча ми минулого року тільки почалося вересень, перше число, ми купили по 9 гривень ще, а потім вона скакнула там 12, 15, ну там по-різному були ціни. І до 20 чи 25 навіть доходило. Тому вона цього року так само не буде дешева, з зарішніми ценами і так далі на все. От. Тому купили вже, от, тому що на зиму має бути запас, <laughs> їсти то треба щось. От. А картопля як не як, це той самий другий хліб, як казали колись. Тому лайк.